Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Сьогодні хочу повідомити про прийнятий за основу законопроект про внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо розширення переліку осіб, які не підлягають призову під час мобілізації. Повністю, повністю погоджуюся з думкою щодо позитивності даного законопроекту, адже внесення такого роду змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію забезпечить відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації осіб, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час проведення як антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, так і під час дії воєнного стану. Це, я вважаю, справедливо, справедливо і правильно. Не можна перетворити ситуацію сьогодення на копію Другої світової війни, коли з сім'ї, до прикладу, в якій три сини і один батько, всі були призвані до лав радянської армії і ніхто не повернувся живим. Отже, 29 липня 2022 року Верховна Рада постановила внести зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме у статтю 23. На тепер частина перша статті 23 даного закону доповнена абзацом 16 наступного змісту. Я цитую. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба, або рідний, повнорідний, неповнорідний, брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Тобто, з моменту опублікування закону відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації будуть мати особи, у яких близькі родичі загинули або пропали безвісті під час дії як воєнного стану, так і під час проведення антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил. До близьких родичів особи закон відніс чоловіка, дружину, сина, доньку, батька, матір, діда, бабу, а також рідних, повнорідних, неповнорідних братів чи сестер.
Ще хочу сказати і нагадати, щодо підстав відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, дане питання було розглянуто мною у відео на тему «Виїзд за кордон військовозобов'язаних чоловіків і жінок під час дії воєнного стану». Адже більшість категорій військовозобов'язаних, які мають право виїзду за кордон, це фактично ті особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Тобто у зазначеному вище відео, посилання на нього я залишу в описі під цим відео, було розглянуто групи осіб, які не можуть бути мобілізовані під час оголошення воєнного стану та мають право виїзду за кордон. Якщо є потреба в даній інформації, переглядайте, впевнена, знайдете багато корисного. Поки це все. Якщо потрібна приватна консультація, пошта зазначена в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нову інформацію, пов'язану з правовою сферою життя країни. Ставте вподобайки і до зустрічей!